Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми будемо виконувати квест під назвою "Підпілля". Що це за квест? Нам його дає капітан Чернов, який рахує, що контрабандисти можуть ховатися в розщелині коло покинутого оврагу. І каже, що нам необхідно знайти туди прохід. Що треба робити? Рухаємося. Ось де ми знаходимося, по-перше. Ось. Оце розщелина тут. Ось ми спустилися в неї. Рухаємося всередину. По дорозі ми з вами знайдемо отаку штучку. Забираємо її з собою. Це такий якби наполовину артефакт, який нам дозволяє телепортуватися. Зажимаєте ліву кнопку миші і тримаєте її, поки він не викине дану штуку. Зараз через певний час з'явиться телепорт. Заходимо в цей телепорт. Будете виконувати завдання, запасіться антирадами, тому що дуже часто тут треба буде нам пересуватися за допомогою телепортів, і кожне переміщення в даному телепорті буде автоматично піднімати радіаційний фон до предела. Що ми робимо далі? Дивіться, відкриваємо двері. Так, от доходимо до цього місця. Бачите, літають електричні аномалії. Вони реагують на рух і треба пробігати дуже швидко. Якщо зачепи, зразу використовуйте аптечку, тому що ці штуки наносять дуже великий урон. Біжимо, запам'ятовуйте, яким маршрутом. Бачите? Тут можете трошки передохнути. І продовжимо рух далі. Біжимо, біжимо, забігаємо отако. І тут є труп.
По трупу ми узнаємо координати їхніх тайників, ще получені від нього дані і не забути забрати у нього ключ, або те, що вам треба. Що робимо далі? Завдання наше оновлено, так що ми падаємо вниз і ось таким чином рухаємось далі. І отут є двері. Відкриваємо ці двері, забігаємо сюди. Тут буде ще один труп. Так, наше завдання. Ось. Наше завдання оновлено. Але зразу з'явилося інше завдання під назвою "Чорна душа". Активував странний напівартефакт, ми з вами опинилися в якійсь печері. Нужно йти вихід на поверхню. Це завдання чорної душі. Ми знаходимо, зайшовши в ці двері, ми заходимо в труп якогось башмака. У нього так само є цей напівартефакт. Беремо його. І таким самим чином зажимає ліву кнопку миші. Чекаємо, поки він активується. Все, з'явився телепорт. Пригаємо в телепорт. І опиняємося так само в закритій печері, де сидить сталкер Бітард. Проведіть з ним діалог. Зрештою-решт, поговоривши з ним, ви дізнаєтесь то, що він наркоман. І в двох словах він просить, щоб ви його пристрелили. Вибір за вами, але я в нього стріляти не буду.
Ключик без воду.
Ось є у вас вибір. Або він нам дає наводку на добрий хабар, і ми його вбиваємо. Або ми лишаємо його жити. Лишити його жити, получаємо так само ще дві цих обманки, які можна буде вийти, і якщо до нього зайти. Для чого для нього заходити? В нього будуть багато речей таких, що ви зможете обмінювати на морфін. От бачите, у нас є морфін, тобто можна буде з ним, будемо казати, торгуватися. Можете почистити його ящик. Після цього беремо знову обманку і проводимо з нею ті ж самі маніпуляції.
Все, з'явився телепорт, пригаємо в телепорт. Завдання "Чорна душа" виконано. І нам лишається зараз з вами добігти до блокпоста і доложити Чернову ту інформацію, яку ми зняли з трупа контрабандистів у печері. Погнали! Ось ми добігаємо вже до блокпоста, шукаємо Чернова і докладаємо йому всю інформацію. Те, що ми знайшли в печері. Все, завдання підпілля виконано. Ми получаємо свою нагороду. І все. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь. Лайки, репости, коменти. Всім дякую і всім пока. До наступної зустрічі.